Коли закрутить в носі, кожен пчихне або просто стримає пчих, хоча й кажуть, що це не корисно. А от яка природа чхання? Та чи правда, що неможливо чхнути з відкритими очима? Чхання – безумовний рефлекс дихальної системи, так би мовити, захисна реакція організму, яка сприяє видаленню пилу, слизу і інших подразнюючих речовин з носової порожнини. Чхальний рефлекс складається з двох стадій – початкового спазмічного вдиху та різкого видиху через ніс та рот. А ось стимулів і причин для чхання безліч – від пилу, волосків у носі та висмикування брів до запалень в носовій порожнині алергічного або інфекційного походження. У приблизно п'ятої частини людства яскраве світло викликає позиви до чхання, так званий світловий чхальний рефлекс. За один раз ми вичихуємо в середньому 40 тисяч дрібних крапельок. Ось чому чхання та кашель – основний спосіб поширення вірусів. Коли вірус розмножується у нас у носі та на задній стінці горла, він спричиняє набряк слизової. Мозок думає, що в носі якийсь чужорідний предмет, і тому терміново треба чхнути. Деякі дослідники вважають, що швидкість, із якою шмарклі вилітають із носа, настільки грандіозна, що може сягати 300 км на годину. Однак, напевне, це не доведено, а під час експериментів, проведених у деяких телепередачах на кшталт руйнівників міфів, вдавалося зареєструвати швидкість польоту шмарклів не вищу за 63 км на годину. Більшість крапельок, що вилітають із носа при чханні, мають діаметр менший за людську волосину. Крупніші крапельки можуть пролітати відстань майже у 4 метри. Дрібніші розсіються в повітрі і можуть рознести недугу в закритому приміщенні за кілька хвилин або годин. Що ж до чхання з відкритими очима? Дійсно, чхнути з відкритими очима практично неможливо. Закривати очі під час чхання – це вегетативний рефлекс. Організм робить це несвідомо. Вчені вважають, що наше тіло закриває очі при чханні для того, щоб знизити ймовірність попадання в них мікробів. Крім того, як показують деякі дослідження, під час чхання відкриті очі зазнаватимуть значного тиску, що аж ніяк не сприяє здоров'ю. Тож, хоча з цим рефлексом можна боротися, навмисно тримаючи очі відкритими, все ж краще тримати їх закритими, щоб уникнути зайвого навантаження та попадання в очі мікробів, які ми вичихнули. Деякі люди настільки соромляться свого чхання, що намагаються його стримати. Проте вчені довели, що це може бути небезпечно. Якщо все ж дуже треба перебити чхання, потріть ніс, зробіть носом глибокий вдих або притисніть пальцем верхню губу. Може, й допоможе. А взагалі, завдяки гучному чханню можна стати рекордсменом. Рекорд із найбільш гучного чхання 176 дБ належить китайцеві Ї Янгу. Це голосніше за пістолетний постріл.
Вважається, що за манерою людини чхати можна визначити, який у неї характер. Виділяють чотири основних типи чхання. Наприклад, ентузіасти чхають голосно і, як то кажуть, з душею. У таких людей завжди багато цікавих ідей, вони відкриті для нових знайомств і можливостей і є хорошими співрозмовниками. Ті, хто чхає тихо і непомітно – педанти, понад усе ставлять свої відносини з оточуючими. Вони терплячі, спокійні, іноді залежать від думки більшості, але зате завжди уважно вислухають і при можливості допоможуть. Мислителі чхають з почуттям власної гідності, прикриваючи рот рукою або хусткою. Це люди розважливі, завжди обмірковують свої слова перед тим, як їх вимовити. При цьому вони мають широкий кругозір і з кожного питання мають власну думку, але висловлюють її вкрай рідко. Швидко, не намагаючись стримати рефлекс, чхають одинаки. Вони відрізняються рішучістю і вимогливістю до оточуючих. Не мають звички покладатися на інших, добре керують і не люблять, коли їх намагаються використати. З чханням пов'язана низка забобонів у Європі та Азії. Гіппократ вважав чхання добрим знаком, якщо воно не відбувається впродовж чи після легеневої хвороби. В Римській імперії чхання також розглядали як добрий знак та бажали доброго здоров'я тому, хто чхнув. Язичники вважали, що чхання виганяє демонів з тіла людини. У середньовіччі під час епідемії чуми чхання почали розглядати як ознаку хвороби, а тому примовка «Нехай тебе благословить Бог» для людини, яка чхнула, була оголошена папою Григорієм І короткою молитвою, що допомагає одужати. В Індії чхнути перед початком роботи вважається поганим знаком. А ось у Японії та Китаї й зараз вважають, що чхання є сигналом про згадування людини іншими людьми в розмові. А в Україні таким сигналом вважають гикавку.